Я ніколи не служив в армії і на другий день повномасштабки отримав повідомлення від мого товариша, а нині побратима. Тут видають автомати. <laughs> І є посилання. Я гуляв з дружиною по вулиці, вигулював собаку, віддав їй повідець, сказав, зараз буду за п'ятнадцять хвилин. От. Пішов, отримав автомата і став до лав Збройних сил.
Нині воїн з РУППАК першої танкової бригади з позивним «Юджин» розповідає про початок свого бойового шляху. Згодом було переведення до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, де він з побратимами виконує бойові завдання на ввіреному їхньому підрозділу напрямку.
Сучасні реалії війни змушують нас щодня шукати нові технічні рішення, змінювати методи керування Б П Л А. До прикладу, змінюються радіочастоти, переходять з радіочастот на управління по кабелю дронами, щоб працювати в зонах з радіозавадами. Б П Л А удосконалюється новими системами навігації. Доводиться з цим всім технологічним прогресом йти в ногу, інакше ну, не буде належного результату.
На сторінках першої танкової в соцмережах ви можете бачити, як працює підрозділ. Ефективні ураження противника – це заслуга і цих хлопців, а може бути і ваша, якщо ви вирішите долучитися до лав Збройних сил. Нині є змога стати частиною і цього підрозділу.
Це моя особиста думка, що рано чи пізно воювати доведеться всім, але пізніше можливості зайняти нормальну посаду в нормальному підрозділі може і не бути. Тому якщо є вибір, якщо є можливість, а наразі вона є, у нас дуже багато вакансій в нашому підрозділі і в нашому роті, в нашому батальйоні, різних абсолютно вакансій. І я думаю, що зараз саме той час, коли треба вступити до лав З С У.
Наш підрозділ показує дуже гарні результати щодо стримування ворога. І було прийнято рішення в керівництві нашої першої танкової бригади щодо розширення підрозділу до батальйона. І тепер в нас з'явилося дуже багато вакантних місць. Зовнішні пілоти, інженера, сапери, водії, програмісти треба. Люди займаються три де-друком, моделюванням, паянням, прошиванням, налаштуванням, всім, всього цього. Тепер це у нас приходить не зі, не зі сторонніх організацій, а ми вже самі виготовляємо, налаштовуємо і працюємо.
Чому саме наш? Тому що ми починали із самих низів, ми пішли із піхоти, от, е, тоді масштабувалися в роту, зараз масштабуємося в батальйон. Бажано завжди потрапляти в такі підрозділи, в яких є костяк, в яких є великий бойовий досвід.
Е, щоб цей досвід переймати і бути максимально ефективним для своєї країни.
Якщо ви хочете долучитися до батальйону безпілотних систем «Пегас», необхідну інформацію ви знайдете на сайті підрозділу. Тут можна подивитися вакансії, заповнити анкету, знайти відповіді на найчастіші питання. Адреса сайту на ваших екранах.
Так як у нас молодий колектив, тобто в нас всі хлопці адекватні, всі з головою, і не буде такого, що от я автослюсар, а мене силою там літати. Тобто ми дивимося по людині, є у нього здібності літати. Ми із спочатку показуємо всі професії, які в нас є. Потім вже даємо можливість людині обрати, або ми її підштовхнемо, або вона вже сама обере, куди її краще задіяти, де вона саме буде ефективніша, де вона буде почувати себе нормально, ну, на своєму місці, де вона буде.
Нагадаємо, у першої окремої танкової сіверської бригади працює власна група рекрутингу. Номер телефону ви бачите на екрані. У «Пегасів» є власний рекрутер. Можете телефонувати одразу туди. Якщо ви хочете зберегти життя наших військовослужбовців та допомогти множити на нуль російських окупантів, на сайті «Пегасів» є реквізити для донатів.